Женя, вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною представник команди Самсон. Ми сьогодні стали свідками відносно рівної гри. Було багато напруженої боротьби, були моменти, але гра закінчилась з рахунком два два. Скажи, будь ласка, чи задоволений ти результатом, чи, можливо, чогось саме не вистачає? Чого саме, на твою думку?
На мою думку, нам трохи не вистачило зібраності на останніх хвилинах. Вже за десять хвилин до кінця ми вели в рахунку два один. Більше було боротьби, ніж якогось красивого футболу. І я рахую, що результат закономірний. Обидві команди сьогодні продемонстрували дуже напружену, зібрану гру. І голи десь, може, не такі красиві вийшли, десь якась розконцентрація в однієї команди і в іншої. І так і були всі чотири голи, в принципі, забиті. Нам не вистачило, я вважаю, якоїсь зібраності на останніх хвилинах, а так я думаю, що ми були за крок до перемоги. Вітаю команду «Патріот» з тим, що ми поділили ці очки. Дві команди сьогодні непогано виглядали.
Хто, на твою думку, міг би сьогодні стати левом цього матчу?
Левом матчу, я думаю, міг би стати або наш голкіпер, або Денис, який майже забив вирішальний гол, але, я ж кажу, трохи зібраності в кінці не хватило для того, щоб він став левом матчу.
А фамілія в Дениса як?
Денис, я вже забув, стрис, не пам'ятаю, чесно. Дев'ятий номер, я вже не пам'ятаю прізвище всіх хлопців.
Добре, дякую за інтерв'ю. Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
І вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!